Які є дієві методи опрацювання втрати і горя? Один з них я розкажу сьогодні. Це книга, називається «Відновлення після втрат». Її написали Джон Джеймс і Рассел Фрідман. Написали ще в 80-ті роки минулого сторіччя. Це два американці. Кожен з них проживав свою важку втрату. І вони побачили, що якщо зробити деякі кроки, стає легше. Потім, як це в Америці буває, вони створили програму, запатентували її і написали, видали цю книгу. І в цій книзі достатньо детально вони проводять через досвід втрати, болю і горювання. І тут ось 8 таких тижнів, через які ти проходиш і проживаєш свою втрату, свій біль. Але я хочу зупинитись от на двох речах, які мене особисто торкнули сильно. Тут два дуже класні способи є. Перший – це графік втрат, де ти виписуєш всі втрати, які були в житті. І коли ти це робиш, ти прямо усвідомлюєш, наскільки багато ти вже прожив болю, горя, і що ти вистояв, і що ти витримав. А друге – це графік відносин. Коли ти проживаєш втрату, ти думаєш про багато що, а коли ти це виписуєш на одній сторіночці від руки, кожен елемент горя і втрати, який був, це насправді дуже, кожен елемент відносин – це дуже відновлювальна штука. Тому дуже раджу «Відновлення після втрат». Книга перекладена вже українською, видана і дуже-дуже потужна і крута. Раджу. Я проходив її, і мені дуже-дуже було корисно. Дякую.